На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, починаємо із тендерів Києва. К М Д А оцінила у мільйон проект ремонту пішохідного мосту на межі Оболоні і Святошино. Столиця спрямовує три мільйони гривень на віртуалізацію об'єктів культурної спадщини. Столична лікарня на Підвисоцького спрямовує понад шістдесят один мільйон на ремонт частини одного поверху. Біля сервісного центру Ем Ве Ес за п'ятдесят п'ять і три мільйони відремонтують дощову каналізацію. У трьох навчальних закладах Дніпровського району облаштовуватимуть безбар'єрне середовище. Столична лікарня на Харківському шосе за вісімдесят мільйонів гривень замовила капітальний ремонт у молодої компанії без досвіду виконання держзамовлень. Оболонський район столиці хочуть озеленити дереном та пухироплідником за один і два мільйон гривень. Метро Києва інвестує понад один мільйон гривень у одяг для співробітників. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. У лікарню Обухова за п'ять і чотири мільйони куплять флюороскоп. Біла Церква купить двадцять D J I Mavic чотири Pro для Сил оборони України. Пішохідний міст на Гостомельському шосе за один і один мільйон гривень готують до ремонту. Вишневе майже за два мільйони купить мікроавтобус. Фастів за два і чотири мільйони гривень оснастить шкільні кабінети із фізики та біології. На Бучанщині добудують нові корпуси у трьох закладах освіти. Ставище майже за три і чотири мільйони гривень відремонтує дах лікарні. Гуртожиток університету у Білій Церкві відремонтують за дванадцять мільйонів. Гребінки шукають постачальника сміттєвих контейнерів на один мільйон. А Миронівка витратить один і два мільйони гривень на дорожню розмітку. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.